Доброго дня! Ми продовжуємо з вами уроки з музичної літератури. Зараз буде урок для групи 3Н 5М. Ми з вами написали контрольну роботу по Йоганну Себастьяну Баху, по великому німецькому композитору. Будь ласка, я ще приймаю ваші роботи. Ми продовжуємо з вами нашу тему. Ми з Бахом іще не завершили, і ми ще будемо з ним працювати. І так, наша сьогоднішня тема – поліфонічні твори, дві крапки, інвенції, кома, в лапках маленькі прелюдії та фуги і добре темперований клавір ДТК. Давайте запишемо, що взагалі означає поліфонія. Поліфонія з грецької мови перекладається як багатоголосся. Причому в цьому багатоголоссі кожен голос є однаково важливим. Існує ще таке багатоголосся, в якому провідне значення має тільки один голос, в якому звучить мелодія. Решта голосів йому акомпанує. То такий склад письма називається гомофонією. Гомофонію – це значить один голос головний, всі інші у нас йому підчиняються і йому акомпанують. Але поліфонія, яку представляв Бах, це багатоголосся, в якому кожен голос матиме свою тему і кожен голос буде важливим. Треба сказати, що поліфонічна музика була і до Баха за декілька десятиліть. Були такі славетні композитори, там Букстехуде, наприклад, створювали поліфонічні твори. Але Бах був одним із самих видатних і неперевершених. Він любить примушувати співати не один голос, а багато голосів разом. Створює не одну нитку мелодійну, а цілу тканину одночасних мелодій. Поліфональний стиль вимагає від композитора великого мелодійного таланту. І ось з цієї сторони немає художника не тільки рівного Йоганну Себастьяну Баху, але навіть скільки-небудь відповідного до його мелодійного багатства. Основою поліфонії, давайте запишемо, є імітація. Від латинського слова imitatio означає наслідування. Що таке імітація? От, наприклад, ми з вами можемо імітувати голос кішечки. Понявкати. Можемо? Можемо. Ми імітуємо. Ми робимо так, як це робить кішечка, як вона, які вона звуки вимовляє. І імітувати означає наслідувати. В музиці це означає, що один голос буде співати мелодію, інший буде імітувати, другий голос буде повторювати. Імітувати в даному випадку повторювати таку ж саму мелодію. Скільки буде голосів в творі, наприклад, триголосна інвенція, да? От буде три голоси, які будуть по черзі повторювати одну й ту саму мелодію. Точніше, це почерговий вступ голосів, давайте запишемо. Почерговий вступ голосів, в якому кожен голос, трохи спізнюючись, повторює одну і ту ж мелодію. Давайте запишемо, яка є сама найскладна форма поліфонії і імітації. Да? Фуга – це вища, найскладніша форма поліфонічної музики. Вибачте. Фуга створюється за особливими законами. Слово фуга від латинської означає біг. Завдяки імітації досягається безперервність мелодичного руху. Цей прийом Бах використовував в невеликих п'єсах, які він писав для своїх синів. Пам'ятаєте, ми казали, що Бах у нас три речі – музика, сім'я та Бог, релігія – це основні були в житті Баха. І ось багато творів він написав для своїх дітей в педагогічних цілях. От є такі невеличкі твори, п'єски поліфонічного характеру, які мають назву інвенції. Інвенція означає видумка, винахід.
Інвенція – це самі найпростіші твори поліфонічного складу. Найпростіші. Але завжди в інвенціях, а далі і в прелюдіях, фугах, у нас є певна будова. Да? В основі кожної з них є тема в поліфоні. Я навіть виділю її друкованими літерами. Тема. Основа. Тема – це основа. Тема у нас буде, ми будемо позначати з вами, да, в майбутньому схему робити. Ми будемо позначати ось такою літерою Т друкованою. Да? Дивіться, один голос прозвучав. Це знаєте, як от буде розмова трьох людей. Але коли люди спілкуються, діалог між трьома людьми, один сказав, наприклад, фразу, і ту ж саму фразу повторює другий, потім повторює третій. Але коли один сказав, другий повторює, перший мовчить. А в музиці ні. Коли перший голос, ось уявіть собі, я розписую перший голос, другий голос і третій голос. Так? Перший голос сказав тему свою, потім сказав другий голос свою тему, потім сказав третій голос свою тему. А тут будуть паузи? Ні. Перший голос сказав тему, і далі він співає іншу мелодію, яка не пов'язана з темою. Оце називається протискладення. Давайте напишемо протискладення. Протискладення. Це продовження мелодії. Продовження мелодії. І так, уявили собі діалог трьох людей. Один сказав фразу, тему, а далі тихенько собі продовжує казати своє. Другий сказав. І у нас безпреривність мелодична. Потім знову перший голос, потім третій тему, потім другий. І наступає такий момент, коли у нас звучить мелодія, але в ній взагалі в всіх трьох голосах немає теми.
І цей момент називається інтермедія. Давайте запишемо. Інтермедія. В перекладі з латинської інтер – між, означає між. Тобто такий переривчик між темами. Інтермедіями називаються розділи між проведенням тем. Тобто це розділи, це мелодії, в якої немає взагалі теми. І вони будуть позначатися літерою І. Коли ми будемо будувати з вами схеми в подальшому, ми будемо з вами позначати протискладення літерою П, тема буква Т і інтермедії літерою І. І так, давайте ми з вами підведемо підсумок, що у нас поліфонія – це багатоголосся, але поліфонія може бути гомофонного складу, тобто один голос головний, інший компонують. А в випадку, яку музику створював Бах, то у нас багато музики, де кожен голос рівноправний веде свою тему. Бах писав багато поліфонічних творів, найскладнішої форми це фуга, найпростіша форма це інвенції, це видумка, винахід, невеличкі п'єси поліфонічного характеру, приблизно до 3-4 голосів. І так, кожен поліфонія має невеличку тему, це основа, мелодичний відрізок, який повторюється в кожному голосі, протискладення – це продовження мелодії після теми в голосі, і інтермедії – це відрізки між проведенням теми, мелодійні відрізки в цих три голосах, там, де не існують теми. Оце, будь ласка, законспектуйте і сфотографуйте мені, я чекаю на ваші роботи. На сьогодні все. До побачення.